Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. І так, магазин Сінсей, знижки. Друзі, вже на весну зараз ви можете придбати ось такий офігенний блейзер. На нього зараз мінус п'ятдесят відсотків знижка з екошкіри, чорний, дуже стильний. До вашої уваги сірі, світло-сірі брюки, на них зараз мінус сорок один відсоток знижки. Слухайте, чому я раніше їх не помічала? Дуже прикольні. До речі, зараз входять в моду костюми трійки для жінок, тобто блейзер, жилетка і штани. Також знижки йдуть на ось такі штани карго з карманами накладними. До речі, справа на картинці в магазині Кроп також знижки, і там я знайшла ось такі круті теж штани карго, але із екошкіри, тобто на зараз вони йдуть трохи утеплені за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, також в чорному і в бежевому відтінках. І погляньте, знову ж таки, брючні костюми, це двійка, да, йдуть брюки, триста п'ятдесят дев'ять коштують брюки, і йде блейзер, тобто в двох відтінках, в такому бежевому більше і блакитному.
Дивлюсь ось таку куртку, мінус сорок два відсотки. Зараз на неї знижка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Їх залишилося всього три в наявності в магазині. Дуже шикарний відтінок, дуже подобається такий мені. Знаєте, він от, тип, типу кава з молоком, навіть десь щось світліше. Такий приємний зараз примір. Ось така куртка, погляньте, і це розмір ікс ікс ель. Я б не сказала, що вона на мене велика. Ну, тобто нормально, мені здається, вона на мені сидить. Дуже шикарний відтінок. Я так подумала, я блондинка, мені потрібно брати світлі якісь речі, тому що чорний, о, чесно кажучи, дуже класно. Якщо це total look чорний, тоді класно. Або чорний з білим, або чорний з сірим. Якщо ось такий варіант, то сюди підійдуть, мені здається, теж так, в такому плані, такого кольору штани, або ж такі молочного кольору штани, чи то спортивні, чи то денім. Що це в мене таке? Електризується волосся. Вона, до речі, дуже тепла і навіть зараз можна носити, якщо вдягати теплі, звичайно, штани і шапку.
Супер знахідка в Сінсей ось такі жилетки із, із пожмаканої тканини. До речі, хто ще не в курсі, саме пожмакана тканина а, в наступному сезоні буде в тренді. Також зі знижечкою йдуть а, жилетки, ось такі демісезонки із екошкіри. Теж дуже стильні, мінус сорок два відсотки знижка.
Ну, і ще, і ще, і ще, як ви помітили, шалені, пришалені знижки на зимові аксесуари. Мається на увазі перчатки, рукавиці, шарфи, шапки. До речі, навушничків в Сінсеї не було. Це один із трендів зими двадцять двадцять три. Хто, до речі, не бачив моє відео а, з трендами зими, десять топ-трендів зими двадцять двадцять три, обов'язково переходьте за посиланням а, в дописі. І тут я приміряю цю неймовірну шляпу, точніше капелюх українською мовою, буде саме капелюх, хто й до сих пір не знає. Як на біжеві, так і на чорні мінус тридцять відсотків знижка. І на відміну від капелюхів, знижки на трикотаж в Сінсей зовсім невеликі. Тобто, або ж слід зачекати ще, коли знижечки будуть більшими, або ж, ну, не знаю, дивіться вам, якщо щось необхідно купити, якийсь светр чи водолазки, чи кофти теплі в'язані. А, до речі, тренд цієї зими двадцять двадцять три – це в'язані саме речі. Ось, якщо необхідно щось таке придбати, звичайно, подивіться. Мені подобається, як завжди, ось такий сірий колір, сірий светр в'язаний. Як ви бачите, мінус двадцять відсотків всього лише. Або ж ось такий светр лілового відтінку. І погляньте, мінус п'ятнадцять відсотків. Як ви бачите, ціна не зовсім таки впала, <laughs> тому варто зачекати, або ж сходити ще в ел сі Waikiki, подивитися знижки. І, до речі, там по якості набагато-набагато краща ситуація, аніж якість в'язаних трикотажних речей в Сінсей. Тобто я зробила таку антирекламу, але ну, від правди, від правди не втечеш. Незважаючи на те, що дублянки зараз супер-мега в тренді, в Сінсей вони є також із знижкою мінус тридцять відсотків, але, дівчата, будьте обережні, особисто мені цей матеріал нагадав обивку для м'якого куточка на кухню. Власне кажучи, знову я зробила таку антирекламу. Знижки, дивіться, на пальто мінус двадцять один відсоток, на пальта чорні молочного відтінку. Жилетка ця не дала мені спокою, <laughs> мені хочеться її якось приміряти. Дуже вигідно, як на мене, зараз брати саме футболки, ними просто можна затаритися на літо і навіщо чекати липня чи серпня.
Ось такого плану футболка. Така тоненький хлопок. Spice Girls, до речі. Можна взяти вже на літо. Носити влітку. А, це Елька. Я підкотила навіть рукава. Зараз подивлюся, якщо є М. Якщо немає М, візьму Ельку. В принципі, на літо гуляти влітку. Я люблю такі вільні футболки, які не обтягують фігуру.
Продовжуємо дивитися знижки в Сінсей. Є ось такі омбрелла, зонтики, потім підставочки для гарячого. Тут чотири штучки за сто дев'ять гривень всього лише. Мені здається, дуже круто, можна на подарунок або просто собі додому придбати такі. І коли немає світла, сидіти чаювати, наприклад, ввечері. Скакалка шістдесят дев'ять гривень. Це взагалі безкоштовно. Дуже гламурна скакалочка. Це типу штора для ванни. Дівчата, напишіть, що це таке. Я не розкривала, не витягувала, не при-, перечитувала, що там було написано. Ну, щось таке, що мене точно не цікавить. Ось, далі. Тут розкидані абсолютно повністю були якісь, здається, да, недільки, знаєте, такі були раніше труси. Понеділок, вівторок, середа, четвер. Здається, це вони. Ось такого плану. Так, Monday, not again. Ось такого плану. Залишилась тільки одна упаковка. Їх, судячи з усього, розібрали. Хіпстери вони, до речі, називаються. На них знижки немає. чотириста п'ятдесят дев'ять. А далі це новинки в Сінсей. Ось такі костюми. Утеплені, до речі, худі і штани. Потім знижки на піжами. І, до речі, я собі все-таки придбала ще одні ось такі Sleep Academy а, шорти, в яких можна, ну, спальні шорти, скажімо так. Ще ось така футболочка мені сподобалася з сірого кольору, теж зі знижкою. Зараз, як я вже казала, вигідно купляти футболки. А, також шукала сьогодні чорний світшот універсальний під пальто, під дублянку, ну, такий, щоб на зиму. триста дев'яносто дев'ять гривень, теж без знижки. Радує те, що дуже багато різних відтінків, біжевий, ось такий теракотовий. Є утеплені, є просто якби одна нитка чи двонитка, якось так називається, двонитка, мабуть. Утеплений ось такий світшотик ведмежого такого кольору, приємного. Ну, це ще й недорого, триста п'ятдесят дев'ять один світшот.
Магазин ccc також знижки на взуття, дуже круті чобітки. Зараз можна ось придбати вже на весну і за дуже хорошу е, ціну дев'ятсот дев'яносто дев'ять зараз ціна на ці чобітки. Друзі, якщо вам подобаються подібні відео і ви хочете бачити їх знову, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступних відеороликів, пишіть свій коментар. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відеоролику.